Вітаю! Ви точно бачили, і певно не одну, білу смугу у небі, яка свідчить про рух якогось повітряного судна, чи то громадянського, чи то вантажного тощо. А чи замислювалися ви взагалі коли-небудь про те, як ця величезна металева пташка підіймається у небо? І я вже не кажу про те, як вона може літати. Сьогодні я вам про це розкажу. Ходімо!
Мабуть, багато хто навіть не уявляє, яким чином ці залізяки і не тільки підіймаються в небо. Почнімо з того, що летіти може практично все. Камінь це або ж новенький Airbus, але не все буде зберігати стабільність, постійну швидкість і висоту.
Для того, щоб літаки летіли, повинно бути наступне. Ну, по-перше, звісно, сам літак. По-друге, повітря. Ну, до речі, у космосі літак також може летіти, але це вже тема для іншого відео. І третє – це бажання змусити нашу пташку летіти. А тепер поговоримо детальніше про фізику польоту. Всі ви знаєте про існування таких сил, як сила тяжіння, підіймальна і сила тяги. І, як не дивно, всі вони пов'язані із польотом літаків. Як саме, про це далі.
Чому літак летить? Завдяки силі тяги. Саме вона долає силу гальмування літака, тобто опір повітря. А підіймальна сила долає земне тяжіння, тобто силу тяжіння. І літак летить.
У той час, поки підіймальна сила дорівнює силі земного тяжіння, літак летить стабільно. Як тільки збільшуємо швидкість, тобто тягу, наша пташка піде вгору. Якщо зменшимо, то відповідно піде вниз. При цьому, якщо літак летить стабільно, то сума всіх цих сил дорівнює нулю.
Ми говорили про сам літак, як він летить, про сили, що існують при польоті, але не згадали про крило, що є основним елементом в конструкції літака. А чому так? Тому, що саме крило є причиною виникнення підіймальної сили. Далі розберімось, як виникає підіймальна сила.
Підіймальна сила крила створюється при різниці тисків на верхній і нижніх поверхнях. А сила тиску залежить від розподілу швидкостей повітряного потоку поблизу цих поверхонь.
Це можна пояснити існуванням закону Бернулі. Збільшення швидкості рідини відбувається одночасно зі зменшенням статичного тиску. Отож, під крилом швидкість протікання повітря нижче, ніж над ним.
Саме тому підіймальна сила буде спрямована вгору.
Але це є справедливим лише у тому випадку, якщо розглядається крило із плоскоопуклим профілем. В такому випадку зверху повітря буде проходити набагато більше відстані, аніж нижче. Також принцип існування підіймальної сили можна пояснити по-іншому. В разі плоского крила або ж випуклого крила, що розташоване під певним кутом. Крило, яке увігнуте під деяким кутом до горизонту, буде змушувати частинки відштовхуватися від нього вниз. А за третім законом Ньютона саме крило буде відштовхуватися і підійматися вгору. І згаданий кут – це кут атаки.
Кут атаки – це кут між набігаючим потоком та хордою крила. У випадку, коли створюється великий кут атаки, підіймальна сила, що виникає згідно із законом Бернулі, грає вже другорядну роль, що і здебільшого відбувається в польоті. Таким чином, будь-яка поверхня, повернута під певним кутом, матиме змогу літати. Для цього одна вимога – кут атаки. Як тільки виникає кут між набігаючим потоком, виникають раніше згадані аеродинамічні сили.
Я сподіваюся, сьогодні ви зрозуміли основні принципи польоту і як взагалі літають літаки. А на цьому у мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. На все добре!